І першу відкрию я. Цікаво, що там? О, ні, це ж цибуля. Я це не буду. Будеш, будеш. Це потрібно зробити. Ну, якщо треба, то треба. Добре, я відкушу. Ой, який жахливий смак. Тобі не пощастило, а нам пощастило. У нас його немає. Я зараз вся розплачусь, і у мене потече макіяж. Нестерпна гидота. Тед, ти наступний. Так, ну подивимось. Так, чудово! Мені дістався смачний твікс. Зніму обгортку і з задоволенням його з'їм. Спочатку візьму одну паличку, а пригостити? Ну вже ні. Їж свою цибулю і тобі не дам. Сам з'їм. Добре, подивимось, що у мене. Вау, який цікавий апарат. Тут написано Х2. Ну і добре, наче весело. Ой, що це було? Воно влучило в цибулю. Нічого собі. Він подвоївся. Як це можливо? Енні, навіщо ти це зробила? Мені дві цибулини.